У цей день, день створення нашого 252-го батальйону, ми згадуємо кожен бій, ми згадуємо кожного побратима і тих, кого з нами вже нема.
Сьогодні ми вітаємо всіх піхотинців, артилеристів, мінометників, водіїв, бойових медиків, лікарів, зв'язківців, саперів, мінометників, такелажників, кухарів, військовослужбовців підрозділів забезпечення, військовослужбовців підрозділів логістики, військовослужбовців, що здійснюють оперативні чергування, персональщиків, всіх і кожного, хто створює і забезпечує функціонування нашого підрозділу.
Наш бойовий шлях почався з Київщини, коли кожен з нас, не вагаючись, став на захист Батьківщини. Потім був Серебрянський ліс, перші втрати побратимів, досвід, усвідомлення, неминучість, розуміння, що ціною власного життя треба стояти до кінця.
Ми пройшли запеклі бої в місті Бахмут, Харківщину, Сумщину. Ми тримали і тримаємо кордони, і тримаємо оборону. Ми знищували ворога. Ми проходили десятки кілометрів, рятуючи побратимів.
Ми багато разів йшли у бій і повертались з бою. Наші побратими повертались виснаженими, тяжко пораненими і на щиті. Ми пам'ятаємо кожного безвісті зниклого, їх імена навіки закарбовані в нашій пам'яті, в кожному наступному кроці вперед. Наші бійці відзначені нагородами за мужність, відвагу і вірність.
Це свідомий вибір, складний шлях. Тримаємо стрій, бережімо один одного, вірність назавжди. Армія змінюється, змінюємося ми. 252-й батальйон став 6-м батальйоном 117-ї окремої бригади територіальної оборони. Разом до перемоги!